Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі, де ми разом будемо створювати дивовижні речі за допомогою квілінгу. Якщо ви ще не знайомі з цим видом творчості, обов'язково залишайтеся зі мною, адже квілінг – це справжня магія паперу. Він підходить абсолютно всім, незалежно від віку чи досвіду. Ви зможете створювати прекрасні листівки, прикраси для дому або навіть картини. І повірте, це набагато простіше і легше, ніж здається на перший погляд. А перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з цікавими ідеями. А ще ставте лайк, якщо вже зараз відчуваєте, що вам сподобається квілінг. Це допоможе каналу рости і надихати ще більше людей творити. І так, що ж нам знадобиться для початку? У нас має бути папір для квілінгу. Його можна купити вже готові смужки або вирізати їх самому. Для цього потрібно взяти кольоровий двосторонній папір офісний і розрізати його на смужки потрібної ширини. Він буває товщиною 5 мм, 3 мм, буває 7, 10, в залежності від потреб, але мені найзручніше користуватися саме товщиною 3 мм. Вироби виходять акуратні, такі ніжні і досить просто з ним працювати, з цим папером. Також самі полоски вже в магазині бувають різної довжини. Ось такі величезні. Їх плюс в тому, що ви можете ділити їх на потрібні відрізки і використовувати. Також можна знайти в магазині ось такі малесенькі, от подивіться для порівняння, ось такі і ось такі великі, трошки ширші, більші. Але я для своєї роботи використовую саме такі великі і при потребі нарізаю їх, розділяю і використовую. Або ж двосторонній офісний папір, потрібні кольори розлініяли потрібної ширини, розрізали і користуєтеся. Також важливим є інструмент для закручування паперу. Але якщо його немає, також не хвилюйтеся, підійде навіть звичайна зубочистка або шпажка. Я вам покажу. Цей інструмент має кінчик, роздвоєний на кінці. І саме сюди вставляється папір, я вам в подальшому покажу. Або ж можна зробити власноруч, взяти голку з великим вушком, надкусити край вушка і зашліфувати його на наждачному папері. Та встромити голку в звичайний олівець. Для мене виявився саме такий спосіб І саме такий інструмент найзручнішим, але ви можете спробувати різні. Навіть на зубочистку можна накручувати або купити спеціальний інструмент. До того ж, він продається одразу ж в наборі з отакою от лінійкою. Це навіть не лінійка, а форми овали, які на поролоновій міцній підкладці. Для того, щоб при виготовленні деталей ви могли коригувати потрібний розмір, щоб одна не була там малесенька, а інша велика. Якщо вам потрібні однакові, ви спокійно їх стримуєте в потрібному розмірі. Тут у нас є 6 видів отворів, або можна, якщо у вас є ось така лінійка, тут безкінечна кількість різних розмірів від 1 мм до 36. Якщо зручно, можна використовувати таку. В цілому, для початку, можливо, вона вам і не знадобиться. Але якщо ви захочете мати кілька деталей одного розміру, то буде досить доречно її придбати. Також для роботи з мілкими деталями може знадобитися пінцет. Або загнутими кінцями, щоб детальки зручно було брати і ставити на їх місце, або звичайний, яким дівчата вищіпують брови. Це також не має значення, питання лише вашої зручності. Важливо не тільки папір, з якого ми робимо фігурки, а й основа, на яку ми будемо їх приклеювати. Тобто підкладка. Це може бути звичайний аркуш картону білого. Його можна затонувати акварельними фарбами, зробити потрібний колір. Можна купити дизайнерський картон нужного відтінку, кольору, щільності. Або ось такий крафтовий, міцні листки. З ними виходять дуже стильні такі вироби, вони одразу здаються такими більш цікавими. Що ж ми будемо мати? Ми зможемо робити ось такі різні фігурки, деталі різної форми. І це все папір. Такий же самий, як я вам показувала на початку. З часом ви зможете створити ось такі квіти, картину, панно. Ми це все поступово будемо вивчати, розбирати на уроках і створити, обов'язково створити класну роботу. Тож, передивіться ще раз, закупіть потрібні матеріали або вирізайте папір самостійно. І я вас чекаю на наступному уроці.